Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У партнерстві з американською Kratos Defense Security Solutions Тайванський національний інститут науки і технологій Чунгшан показав модернізовану ударну платформу Mighty Hornet 4. Нова версія побудована на базі дрона мішені MQM-178, але отримала суттєві технічні та конструктивні оновлення. Публічна демонстрація відбудеться в рамках виставки Taipei Aerospace and Defense Technology Exhibition, що проводиться 18-20 вересня у Тайбеї. Угода передбачає, що Kratos візьме на себе міжнародну промоцію цієї системи, позиціонуючи її як придатне до глобального експорту рішення для завдань повітряного ураження та тренувань. Mighty Hornet 4 вирізняється високими швидкісними показниками до близько 980 км на годину, а також покращеною маневреністю з можливістю виконувати різкі маневри з великими перевантаженнями. Літак має робочу стелю понад 10,6 км, що розширює спектр тактичних застосувань і ускладнює його перехоплення. Останнє випробування попередньої платформи MQM-178 продемонструвало її надійність і гнучкість у ролі мішені та у сценаріях пілотовано-безпілотної взаємодії, а також у конфігураціях з баражуючими боєприпасами. На їхній основі створено технічні поліпшення для Mighty Hornet 4, як відзначив Стів Френдлі, голова підрозділу безпілотних систем Kratos, ця модель логічно розширює довготривалу співпрацю компанії з Тайванем і підвищує здатність острова реагувати на сучасні загрози. Завдяки поєднанню швидкості, маневреності та висотних можливостей платформа розглядається як універсальний інструмент від прямих ударів по важливих цілях до розвідки і підтримки операцій у зонах з насиченою протиповітряною обороною. Окрім ударної ролі, у подальших ітераціях можливі варіанти адаптації апаратури для виконання додаткових завдань та інтеграції в мережеві системи управління вогнем. У найближчі місяці очікуються додаткові льотні випробування та демонстрації можливостей системи за різних тактичних сценаріїв, а також підготовка програм навчання операторів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.